Сьогодні я спробую відповісти на одне з найрозповсюдженіших запитань стосовно амортизаторів пральних машин. Справа в тому, що усі амортизатори маркуються. Наприклад, ось цей амортизатор промарковано як сто ньютон, а ось цей як сімдесят. сто ньютон або сімдесят – це показники опору, які створюють ці амортизатори при своїй роботі. І я колись помилково вважав, що ці сто ньютон – це те ж саме, що десять кілограм. Адже ще зі школи я пам'ятаю, що один ньютон – це сто грам. Тому я вважав, що ось такий амортизатор на сто ньютон має створювати опір в десять кілограм. Тобто, щоб зрушити цей амортизатор з місця, мені необхідно прикласти навантаження в десять кілограм. І коли я брав ось такі амортизатори, ставив їх на вага та натискав на них, я бачив, що там навіть і близько немає десяти кілограм. Спочатку я подумав, що нас хтось обманює, але коли я побачив, що так себе ведуть усі абсолютно амортизатори, я почав задаватися запитанням, чому ж так? І виявилося, що в ньютонах ми вимірюємо силу, а в кілограмах вагу. І це досить різні речі. Тому, коли написано на цьому амортизаторі сто ньютон, це означає, що цей амортизатор здатен погасити силу в сто ньютон. Це не означає, що він утримує десять кілограм. Це зовсім різні показники. А тепер дивимося, що нам покаже амортизатор в сімдесят ньютон. А от якщо ми зробимо це з більшою швидкістю, то ми побачимо, що вага тут буде зовсім іншою і значно більшою. Я, наприклад, побачив зараз максимальне число – це десять кілограм. Справа в тому, що при різній швидкості вони, ці амортизатори, створюють різний опір. Іншими словами, коли ми стиснемо цей амортизатор повністю, він загасить зусилля в сто ньютон. Як мінімум, стосовно амортизаторів, ніколи не порівнюйте ньютони з кілограмами.